Самоклеючий профіль та ущільнювач для дверей від бренду Parkside. В цьому лоті ви побачите, ось вони йдуть, їх буде 26 штук різних одиниць, 87 гривень коштує одна одиниця. Будуть ось такі профіля, це профіль П-образний, дві штуки по 5 метрів буде. І вони йдуть на товщину 2,5-5 мм. Також будуть профілі ось такого формату, це Е-образний профіль, 2 на 3,5 мм. І вони двох кольорів іде, також дві штуки по 5 метрів у кожній упаковці. І будуть ще профіля ось такі V-образні, тут 2 на 5 метрів іде в упаковці, і ви можете на картинці побачити, як ними користуватися зручно. Просто підготовили, зняли клеючу сторону, приклеїли, і захищає він до 8 років працює значить, від атмосфери, добре захищений він, а також захищає від холоду, від шумоізоляцію робить на вікнах. І будуть ще ось такі спеціальні ущільнювачі для дверей, такі профіля. Вони йдуть розміром 100 на 4,8 см. Його можна підрізати до потрібного вам розміру. І також вони гарно захищають від атмосфери та від пилу. Коштує одна одиниця 87 гривень. У лоті буде 26 одиниць, і ціна лоту буде 2260 гривень. Щоб замовити цей класний лот, ви вже зараз можете звертатися до наших менеджерів. Заробляємо разом!